Абітурієнти з найвищими балами, масована хакерська атака та електронна петиція про публічність тестування. В Україні завершилась основна сесія національного мультипредметного тесту. Детальніше про підсумки оцінювання знань у Чернівецькій області розповідаємо вже за мить.
У червні абітурієнти мали змогу показати свої знання під час основної сесії національного мультипредметного тесту. Понад 3600 дітей в Україні справились із завданнями на найвищі бали. З них 84 – це мешканці Чернівецької області.
Візьмемо, до прикладу, 200 бальників. У нас, ви знаєте, що це 64 особи. В Україні ми говоримо про цифру 3227. Говоримо про 400 бальників. Наші – це 20 осіб. В Україні це 408 в загальному і 600 бальники. В Україні склало 50 дітей на максимальну кількість балів – 600. В нашій області це двоє дітей, двоє дівчаток з Глибоцького ліцею та Новодністровської гімназії склали іспит на 600 балів.
Цьогоріч частині абітурієнтів доводилося складати тест, навіть незважаючи на масовану хакерську атаку, внаслідок якої у системі сталися технічні збої.
Ми не маємо жодного зриву, жодної сесії зриву НМТ. Навіть незважаючи, всі ви знаєте, що 20 червня була хакерська атака масована по всій Україні, були дуже зависали сервера і ряд навіть областей перенесли тих дітей, які були 20 червня, складали НМТ, перенесли на додаткову сесію. Ми справилися, у нас і 20 червня діти надзвичайно молодці, адже замість 3 годин ми складали іспити НМТ, складали 5 годин.
Разом з тим, за словами Оксани Сакрієр, проведення національного мультипредметного тесту цьогоріч має ряд відмінностей від попередніх років.
Раніше, коли проводилося ЗНО, НМТ, ми знали, які ж питання. Питання були публічними. Зараз їх немає в просторі або десь говорять, що викинуто було в простір, але їх не опублікували. Наступне ми говоримо, що самі випускники не мають результатів відповідей, щоб подивитися, ага, як я відповів на це питання, пропрацювати своїм вчителем, тобто, грубо кажучи, усвідомити, де ти помилився. Отут фактично важливо, як на мій погляд, забезпечити все ж таки певну прозорість таких результатів.
Такі зміни спричинили хвилю обурення від випускників, їх батьків та освітян. Тож на сайті Кабінету міністрів опублікували електронну петицію, яка, на думку її авторки, мала б виправити ситуацію з публічністю тестування.
Щоб були опубліковані результати НМТ 2023 року, точніше не результати, а завдання. І щоб кожному абітурієнту, друга вимога петиції, щоб кожному абітурієнту на його електронний кабінет прийшли відповіді на запитання. Тобто ми маємо перше – публічність завдань, друге – публічність відповідей дітей через електронний кабінет особистий, щоб дитина могла проаналізувати, де вона помилилася або де вона зробила правильний вибір. І третя умова – це апеляція, відновити апеляцію.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.